Пане Сергію, про ситуацію на півдні і на Одещині, зокрема, хотілося б розпочати з розмови про сьогоднішню нічну атаку з боку Російської Федерації. Пуски в тому числі проводилися там з району ем, тимчасово окупованого Криму. Про що відомо вам, власне, якими є наслідки, скільки вдалося збити саме там в зоні відповідальності е, там наших південних підрозділів, скажімо так, хотілося б почути детальніше.
Сьогодні дійсно ворог знову атакував південь нашої держави, звичайно, не лише, але в основному цей удар прийшовся дронами камікадзе. По-перше, з південного напрямку, з території тимчасово окупованого Криму, як завжди, відзначається Чауда, мис Чауда і відзначається Приморсько-Ахтарськ. Північний напрямок трошки не нас, наш, але це був ще один, одна хвиля, це з Курська. Знаємо, що долучається періодично до атак новий майданчик запуску шахедів, Балаклава, тож можна очікувати ударів і звідти. Одещина сьогодні чотири п'ять нуль і усю ніч, і зранку, без обстрілів. Основні зусилля до знищення ворожих дронів сьогодні докладали, звичайно, підрозділи повітряного командування «Південь», підрозділів Сил оборони Півдня нашої держави. На Миколаївщині наші сусіди знищили, наприклад, тринадцять шахедів. Результат дуже гарний, чесно кажучи, непоганий. То, власне, підтримали і дії наших підрозділів на Одещині теж влучання сто відсотків. На жаль, є наслідки цієї атаки, уламки, як зазвичай, це падали, впали на одне з підприємств агропромислових, виникла пожежа, але вона була швидко ліквідована, наскільки відомо, постраждалих немає. Я думаю, це теж один з важливих підсумків цієї ночі. Ну, власне, на Херсонщині теж збивали три дрони камікадзе. Взагалі треба відзначити, що Херсонщина, правий берег, зараз потерпає не лише від артилерійських ударів, а ворог вже не вперше використовує і шахеди для того, щоб атакувати певні об'єкти на території нашого українського правобережжя. Так що ситуація залишається напруженою, вона є контрольованою дійсно з боку Збройних сил України, тому що відомі ті ризики, виклики, які на сьогодні є. Ну і по морю теж вперше за три тижні ворог вивів у Чорне море підводний човен. Чотири калібри були на борту цього підводного човна проєкту «Варшавянка», але вночі вони його загнали знову на базу постійно, постійної дислокації, то наразі зранку немає ракетоносіїв у Чорному морі. Ну, як кажуть, дають таку можливість трошечки попрацювати з цими виходами в море, але ракетоносії знаходяться як мінімум дев'ять одиниць зараз в Новоросійську. Тобто ситуація на морі теж є контрольованою, і вона на сьогодні, ну, все-таки є відносно безпечною, хоча ракетна загроза, звичайно, залишається дуже актуальною.
Пане Сергію, щодо ще однієї загрози, пам'ятаємо, що на початку грудня поблизу села Приморське Вилківської міської громади Одеської області українські військові ліквідували якірну міну, яку на узбережжя винесло штормове море. Якою є ситуація із мінною небезпекою? І чи продовжують росіяни скидати ем, міни із літаків, які патрулюють у Чорному морі?
Ну, зараз активність ворожої авіації, вона трошечки зменшила, м'яко кажучи, тому що пам'ятаємо, що певний час тому було знищено бомбардувальник, який якраз і виконував такі завдання щодо скидання цього авіаційного озброєння, саме донних мін у напрямку нашого експортного морського коридору, саме українського.
Угу.
Але збили, бачимо, що трошечки притихли. Зрозуміємо, що це певна така пауза і погодні умови якимось певним чином, звичайно, на це впливають, але найголовніше, сили оборони мають засоби ураження таких літаків, якщо вони з'являються у зоні відповідальності або, вірніше, навіть у зоні досяжності. Що стосується мінно-вибухової небезпеки, вона є постійною. Чесно кажучи, сподіваємось, ситуація може покращитися після одинадцятого січня. Як відомо, тоді має бути підписана угода між трьома країнами НАТО, але не в рамках дії Північно-Атлантичного альянсу, між Румунією, Болгарією та Туреччиною, якраз щодо розмінування певної частини акваторії Чорного моря. Ми говоримо перш за все про західну частину Чорного моря. Можливо, я навіть в цьому впевнений, воно буде позитивно відображатися і на ситуації в наших морях, тому що загроза є. Відповідно, ми розуміємо, що росіяни намагаються проводити мінування періодично. Знову таки залежить від того, яка ситуація є погодна на морі, наскільки штормить, як змінюється течія. Але ситуація, вона є актуальною і буде актуальною після нашої перемоги. Тому мінно-вибухова небезпека, вона теж тема з пріоритетних. Над цим працюють. І, власне, бачимо, слава Богу, що і, звичайно, військово-морським силам Збройних сил України, що працює коридор, немає надзвичайних ситуацій. Сподіваюся, найближчим часом, як мінімум, їх теж не буде.
Пане Сергію, от ви вже почали про це говорити, так трохи ракурс зміщу в плані ракетоносіїв, кораблів, які Російська Федерація розміщує у Чорному морі в тому числі. Також відомо, що в Азовському іноді вони там теж базуються. Власне, що з цим наразі? Тому що, як ви зазначали, була негода, був шторм, і там їх якось виганяти було недоречно і неможливо фізично. Як із цим зараз? Бо вчора, принаймні, були повідомлення про один ракетоносій у Чорному морі, який, ну, теоретично так може на своєму борту нести до восьми калібрів.
Ну, вони всі можуть бути теоретично, і я думаю, що навіть і практично споряджені, тому що у них був той час до того, як змістили їх до Новоросійська аж туди в Азовському морі, ну, практично кожного дня присутній один корабель військовий, це не ракетоносій, але ми пам'ятаємо, що окупанти принаймні на папері створили там Азовський військовий морський район. Про це, до речі, доповідав міністр Ганьби на болотах Шойгу, і що вони там працюють з цією безпековою ситуацією. Ну, а щодо Чорного моря, то ракетоносії зараз в пунктах базування Я не знаю, що вчора спонукало підводний човен вийти все-таки в море, тому що якщо мова йде про пуски калібрів, то ви це знаєте не гірше, ніж я, що ці пуски можна здійснювати безпосередньо і фактично навіть з пункту базування, тобто з Новоросійська. І ми знаємо, що такі ситуації були і в Азовському морі, коли ворог калібри звідти випускав. Ну, можливо, якийсь такий хитрий російський задум, який, як кажуть, умом Росію не понять, аршином, в общем, не измерить. Можливо, саме така ситуація. Але ще раз кажу, загроза ракетна вона залишається і є постійною. Але нюанс. Відстрілятися треба, а потім йти до Севастополя. Отут вже лячно, отут вже страшно, тому що малюки морські можуть чатувати або ще інші засоби ураження. Так що поки що вони знаходяться в Новоросійську, для нас, звичайно, це є дуже добре.
Пане Сергію, і про один випадок, який стався на Одещині, зокрема, якщо я не помиляюся, то в самій Одесі мережею поширюється відео, на якому зображена жінка, що лягла на асфальт. Інцидент стався біля Одеського обласного Т Ц К. Вона вимагала, щоб співробітники показали їй брата, повернули брата, якого, на її думку, було незаконно викрадено. Чи відомі вам деталі цього інциденту? Що трапилося і який результат цього всього?
Ну, я думаю, що це прокоментують представники оперативного командування «Південь», тому що в їхньому оперативному підпорядкуванні є якраз територіальні центри комплектування, соціальної підтримки.
Угу.
Я просто єдине можу сказати, вже такий, ну, дещо сторонній, хоча який же він сторонній погляд на такі речі. Ви знаєте, інколи це, на мій погляд, робиться суто для картинки якоїсь, відповідно, для якогось хайпу. У будь-якому разі є органи, ну, поліції в даному випадку. Якщо хтось когось викрав, то треба подавати заяву, відреагують. Тим більше ця тема на сьогодні є гострою, є актуальною, вона викликає почуття загостреної справедливості у суспільства. Так що, якщо тут щось трапилось несправедливо, я думаю, що якраз в цій темі точно суспільство теж може відреагувати певним чином. Я вже не кажу е, про вас, шановні колеги, про інформаційні медіа, які теж реагують на ці ситуації, добиваються справедливості. Це абсолютно правильно.
Так, це абсолютно точно. Пане Сергію, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Навзаєм, тихого дня.
І вам гарного поговорили про ситуацію на півдні.
Навзаєм.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.